Мої вітання, друзі, це відео про Medal of Honor Warfighter, як я і казав в попередньому відео, яке було про медаль за відвагу 2010 року. Буде мова йти про продовження, бо я підряд пройшов дві частини і мені є чим поділитись. Medal of Honor Warfighter вийшов у жовтні 2012 року, і цим багато що сказано. По-перше, можна зрозуміти, що часу на розробку у Danger Close було не дуже багато. А по-друге, ми бачимо, що наближаємось до проклятого 2013 року. Як би там не було, я твердо вважаю, що саме 13-й рік у ігровій індустрії можна назвати проклятим і точкою того, коли все стало гірше. З виходом консолей покоління PlayStation 4 та Xbox One ігри змінились. Вони стали дуже схожими, вони стали дуже конвейерними, і більшість ігрових жанрів вони плідно перемішались, через що купа проєктів, які, здавалося б, мали би бути якісь унікальні, вони не є такими. Наприклад, порівнюючи Assassin's Creed, який був раніше на перших частинах, не так давно я робив відео про проблему Ubisoft, на сьогодні він дуже однотипний і дуже схожий з іншими іграми у відкритому світі, той самий Horizon від Sony, як би я його не любив. Та про це я буду розповідати в окремому відео, а сьогодні мова піде про Medal of Honor Warfighter. Думаю, це зрозуміло. Danger Close отримали новий рушій Frostbite 2, і їм сказали «работать». Працювали вони багато та швидко, і це відчувається, коли ти граєш у Warfighter. Electronic Arts були дуже зацікавлені, щоб у більшості їхніх проєктів використовувався Frostbite. Безумовно, рушій дуже технологічний, як мінімум для візуалу, де і шутери на ньому виходять непогані, Battlefield тому підтвердження. Але електроніки вони захотіли бачити цей рушій і в інших своїх іграх. Ви, думаю, пам'ятаєте купу цих приколів про Need for Speed, у якому автівки ніби праски їздять по трасі, ніби їх хтось приклеїв, про те, що прихильники футбольчику не завжди задоволені тим, як працює їхня улюблена гра. Але щодо останніх, я сказати не маю, що про Need for Speed я розповідав трохи у відосі про Unbound, не можу сказати, що прихильник серії чи взагалі типових гонок, тож нехай вони їздять як їздять, аби весело було і я справлявся з керуванням. А нові Need for Speed мені у цьому не заважають. Та я знову хочу втекти від теми. Electronic Arts втулили Frostbite і у нову Medal of Honor, а ще вони явно хотіли побачити Call of Duty. Швидше всього, їм дуже сподобались продажі Modern Warfare 3, які продались в перший день, приблизно як Батла 3 за перший тиждень. Але це Call of Duty. І, на жаль, Call of Duty у них не вийшла. Як результат всіх цих рішень, нового рушія, малого часу розробки ми отримуємо Warfighter. Гра непогана, але має величезну купу проблем. Відмінностей від першої частини можна нарахувати багато з першого погляду. Звичайно ж, достатньо подивитись на екран, щоб зрозуміти, що графічно гра куди краще показує себе, ніж той самий класичний Medal of Honor 10-го року на Unreal Engine. Та про ці частинки, фларки та купу візуальних ефектів я розповідатиму трохи згодом. Геймплейно, звичайно ж, також були зміни, змінились відчуття від того, як ти стріляєш та пересуваєшся.
Але вінцем Frostbite завжди була графіка, і графіку він малює добру. Достатньо просто запустити гру, і ти вже побачиш велику різницю в роботі з ефектами та в цілому з картинкою. Як і більшість відеоігор на рушії Frostbite, вона просто пестрить різними елементами, іскорками, фларками, викривленнями оптики, коротше, візуалу накатили. При цьому і текстури з модельками гарної якості, вони куди краще, ніж у попередній частині. Відверто кажучи, я не завжди розумів, які персонажі перекочували звідти, бо вони доволі непогано змінились. Але при цьому у катсценах вони такі самі всраті. Я про це не говорив у попередньому відео, але все ж вони мені здаються якимось кріповими. Хоча в рамках Medal of Honor 2010 у мене такого відчуття не було. Модельки дружини та доньки головного героя реально лякають, але це питання виключно смаку. Загалом Frostbite відмальовує гарну антитерористичну історію, на неї приємно дивитись. Та все ж я маю в камінь в той город Electronic Arts, що вони так люблять, а саме у Frostbite. Особисто мені зовсім не подобаються всі ці фларки, частинки та оптичні викривлення. На мою думку, в шутерах, коли ти граєш за персонажа, що втілює собою людину, ти повинен отримувати картинку схожу до того, що людина бачить своїм оком. І так вже склалось, що та історія, за яку всі так люблять Battlefield і називають її графонистою, особисто для мене зайва. Я не розумію, чому з очей персонажа я бачу оптичні викривлення та інші приколи, яких по факту не мало би бути. При цьому доволі непогано працюють ліхтарики, бо коли йде пряме світло тобі в обличчя, воно дійсно викликає дискомфорт, і це працює на якусь внутрішню ігрову тактику та твоє заглиблення. З приходом Frostbite, звичайно ж, змінився і звук. Якби ми того не хотіли, звук та візуальна картинка, вони дуже тісно пов'язані. Ти можеш дивитися жахливе по якості відео на Ютубі, але якщо там нормальний звук і ти вільно сприймаєш інформацію, то швидше всього ти його не вимкнеш. Але от навпаки, то швидше всього так. Там може бути найкраща картинка в світі, знята на якусь кінокамеру, але, наприклад, звук з домофону явно не те. З приходом Frostbite звук покращився, він став більш наповнений, і я повинен визнати, що на момент написання сценарію до Medal of Honor 2010 року не приділив достатньо уваги до звуку саме Warfighter, бо, мабуть, би я відмовився від порівняння з MW19, хоча звук мені дійсно здається схожим. Нехай і оточення, і те, як працює звук з оточенням, там куди гірше, ніж у сучасних шутерах. Тут з цією історією краще, тож я можу похвалити звук. Він не став якимось надзвичайним, але по палаті серед шутерів свого року випуску дуже достойно, питань абсолютно немає. Звичайно ж, основні зміни відбулися у геймплеї. По-перше, ми втратили один з моментів пересування, але при цьому отримали і певну тактикульність. Про що мова? Дивіться, у оригінальній грі 2010 року ми мали можливість нахилятися якимось чином за свого укриття і вести вогонь по типу, як це знайомо нам у Siege, за кута. У цій частині такого немає, але при цьому нам додали також доволі цікаву тактичну історію зі зміною оптики. Ти можеш ганяти з реддотом, наприклад, на перевіс на ближніх дистанціях, але якщо тобі потрібно когось вицілити, ти вільно перемикаєш приціл, звичайно ж, якщо він є на зброї, і отримуєш там певне оптичне збільшення, що дуже зручно і прикольно грається. Я цим дійсно користувався. Разом з тим, до всієї історії з пересуванням по карті додали Двері. Перед тим, як писати цей огляд, я все ж подивився декілька старих, і багатьох це дратувало. Чесно скажу, мені навіть сподобалась ця історія. По-перше, це певна передишка, по-друге, ти завжди розумієш, що буде далі. Тим більше вони непогано розбавили цю механіку тим, що у тебе як мінімум є вибір того, як відбудеться це вибивання дверей, а також вони доволі варіативні. Час від часу саме твій персонаж буде вибивати двері, буває твій напарник, так як ми весь час бігаємо ще з кимось у команді. Також приємним нововведенням можна назвати місії на транспорті. Якщо в минулій частині він був повністю автоматизований, а ми вели, по суті, роль якоїсь турелі, яка має відстрілювати болванчиків, то у цій частині є декілька місій, де ти керуєш транспортом. Особисто мені дуже сподобались фрагменти місії, де було потрібно швидко пересуватись по воді, щоб евакуювати пораненого. А також класна місія з елементами стелсу, коли ти як гравець, як персонаж тікаєш від переслідування. Круто. Перша місія, що показує тобі цю механіку, також непогана, але це звичайне наздоганяння противників. Новинкою для серії можна назвати місцевих джагернаутів. У інших шутерах подібна історія практикується доволі часто. У попередній частині, наприклад, я згадати таких не можу, але в Warfighter додались кулеметники, які оснащені більш товстим шаром жирку, який потрібно відстріляти. Прикольно, певний вплив має, а ще мені дуже подобалось їх валити, бо з них можна стягнути РПК. А РПК доволі крута та міцна зброя у цій грі. Якщо мова вже пішла за РПК та імпакт від зброї, хочу сказати, що я не дуже вдоволений тим, як зброя впливає на болванчики противників, бо вона їх розбирає доволі довго. Вони всі достатньо товсті, та час до вбивства відчутно високий. РПК вирішує це питання, та, на жаль, його не можна весь час носити з собою. Противники ж час від часу спавняться не дуже логічно. Знаєте, я звик, що у більшості шутерів ми пересуваємось по мапі, а вони відспавнюються десь трохи далі та займають позиції. У Warfighter це працює абсолютно так само, але є нюанс. Час від часу я в шутерах, аналізуючи карту, граючи, заходжу у фланг противнику, щоб вести більш комфортно вогонь та більш ефективно відстрілювати місцевих злодіїв. Але вони не проти заспавнитись поза моєю спиною та привітати певну мою частину зі своїм прекрасним багатозарядним дробовиком, який боляче б'є та швидко тебе вбиває. Особливо це мені спалювало сраку в кінці, коли ти граєш у доволі закритих приміщеннях, і ці ребята з дробовиками абсолютно не проти з'явитись позаду тебе. Тим більше вони саме спавняться, вони десь не приходять, і по звуку ти їх не знайдеш так швидко, і ти повинен як юла з нервами крутитися, шукати, звідки тобі проходить лютий дамаг. Трошки побісило, але, так би мовити, ти сам вибрав гру грати, тут і челенджі бувають, не тільки ж в Call of Duty тикати на плюс В. Не зовсім комфортно, але в цілому, мабуть, виправдано. Хоча зрозуміло, що це виключно технічний момент, а не якась задумка авторів. Спроба розробників створити конкурента для Call of Duty дуже відчувається. Гра наповнена великою кількістю катсцен, таких от крутих прольотів, але воно, на жаль, не працює на тому рівні, що, мабуть, повинно було б. Call of Duty – це достатньо абсурдна, абсолютно блокбастерна попкорнова історія. Тут же нам з перезапуска впарювали, що вона більш серйозна, і перша частина своєю простотою, лаконічністю, навіть можна сказати, що тою нудобою, яка відбувалася в грі, вона підтверджувала цю ідею, і воно мене особисто тримало.
Щодо Warfighter, він став швидший, він став більш кольоровий, персонажі стали більш говіркими, і вся ця історія дещо вибивається з реалізму, який я особисто хотів бачити у продовженні гри 2010 року. При цьому ж історія, яка розповідається, вона не настільки викручена до абсурдності, як, наприклад, у Call of Duty. Вона все ж намагається десь пересікатися з реальними місцями, з реальною історією, бо заявлено, що вона також базується на реальній історії. І вся ця двіжуха, на жаль, не працює. Я не був втягнутий настільки в сюжет. Звичайно ж, був момент, коли дійсно прив'язка до персонажа була, і катсцени були розставлені правильно, ти прив'язувався до персонажа, та в момент кульмінації все це спрацювало. Але, на жаль, загалом гра не відповідає ці емоції, і вона в цьому провалюється. Чим далі ти проходиш сюжетом, тим більше технічних моментів починає вилазити. По сроку розробки явно видно, що Electronic Arts дали дуже мало часу на розробку цієї гри, плюс новий рушій, і чуваки з Danger Close і так постарались, тут немає слів. На жаль, лізуть баги, і неприємно те, що на початку гри ти їх майже не бачиш, все працює нормально і немає ніяких проблем. В кінці ж гри, наприклад, на локації корабля, у мене неодноразово болванчики просто пробігали через стіни. І для них їх не було. Це було окей. І ця історія непогано так підпортила ось цей от єдиний момент, коли сюжет працював, бо ти бачиш цей абсурд, і воно одразу тебе повертає до того, що це проста стрілялка для комп'ютера, а не якась близька тобі історія. Вкупі ця вся двіжуха з не надто добре працюючим сюжетом, з не найкращим технічним станом та в цілому достатньо середнім рівнем цієї відеогри привела до того, що продажі були незадовільні, і Electronic Arts вирішили не підтримувати серію, видавши заяву по типу: ну коротше, не вийшло, ми от більшого очікували, та й хер з ним, значить все. Швидше всього, через це рішення розробники не підтримували гру далі. Звичайно ж, там виходили якісь фікси і щось її там латали, але вона не була наповнена контентом, і це проблема. Наприклад, остання батла явно показує, що якщо розробникам дати час, вони можуть наповнити проект, але це не відміняє проблеми того, яким гівном він був на релізі. На жаль, з Warfighter такого не сталося, тим більше він був куди краще на релізі, чим сучасна батла. Але Danger Close – це не DICE, Electronic Arts їх явно любить не так сильно. Та і любити вже немає кого, бо студія була розпущена. Час пройшов, гра загнулась. Для нас лише є сюжетна кампанія, про яку я намагався якомога менше розповідати саме про історію, бо вона і так коротка. Гру можна пробігти десь за 3,5-4 години, і там не дуже багато сюжетних поворотів, тож не хочеться якось її спойлерити. На Warfighter новий Medal of Honor свого роду закінчився. У 21-му році, звичайно, вийшов ось цей от прикол для VR, але про нього я розказав в попередньому ролику, де й розказувати про нього немає що. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, запрошую подивитись попередні відео, а також можна підписатись на цей канал. Разом з тим у мене є телеграм, де я буває викладаю усіляке, то буває на життя пожаліюсь, буває картинку смішну викладу. Коротше, також запрошую. Дякую вам за перегляд, скоро почуємось.
You will always be so strong. Hold on tight to your dream, hold on. You are right, don't give up.